І всім привіт, мене звуть Тадей, і ви на каналі tadeyplay. І сьогодні ми будемо грати в Red Dead Redemption два, четверта частина. І дякую вам за сімдесят один, майже сімдесят два підписника. Дуже вам сильно дякую. І ми починаємо. Просто кинься сюди.
Just drop it down in here. What a surprise.
Яка несподіванка знайти в таборі щура, що тиняється по кухні.
Find a camp rat loitering around in the kitchen. Is that any way to greet an old friend?
Хіба так вітають старого друга?
I feel like we haven't spoken for days.
Мені здається, що ми не розмовляли вже кілька днів.
I do my utmost to avoid.
Я роблю все, щоб уникати тебе. Він мене дійсно кохає.
He loves me, really. It's his sad way of showing affection.
Це його сумний спосіб виявляти любов.
No, it isn't.
Ні, це не так. А тепер закрийся і вали звідси.
Now shoot, get lost. Well, see you gents later.
Ну, до побачення, панове. Бачиш, у тебе все вийшло?
See, you got on just fine. Charles is a wonder.
Чарльз диво.
Have a drink, boys.
Випийте, хлопці. Ви заслужили це.
You earned it.
Боже, що це таке?
Jesus, what is that? Navy rum, sir.
Військово-морський ром, сер. Це єдине що, єдина річ, що помагає мені зберегти розум.
It's the only thing. The only thing. Keeps you sane, it does. Yeah, seems to have done a treat on you.
Так, здається, тобі дуже подобається. Дай руці відпочити, Чарльз.
You go rest that hand, Charles.
За кілька днів все буде добре.
It'll be fine in a few days. You mind helping me with the skinning, Mister Morgan?
Допоможете зняти шкіру, містере Морган? Разом це зробити простіше.
It's easier if we do it together. Do I get to skin you?
Я можу з тебе зняти шкіру. Ти завжди жартуєш, чи не так?
You're always one with the jokes, aren't you? <clears throat> Come on.
Давай.
This really isn't a job for a man with a burnt hand.
Це дійсно не робота для людини з опеченою рукою.
I'll see you both later.
Побачимось пізніше. Знімайте шкіру, яку ви кинули на підлогу.
You skinned that one that you dumped on the floor there.
О, фу.
Huh. Not too bad, Mister Morgan.
Непогано, містер Морган.
Yeah.
Так. Вони завжди казали, що ти м'ясник.
They always said you were a butcher.
Ви знаєте, що можете обміняти або продати їх практично в будь-якому місці.
You know, you could trade these, sell these in pretty much any town.
Якщо ви, звичайно, хочете заробити трохи грошей законним шляхом.
If you're looking to make a legitimate bit of money, of course. Right now, I'm just looking to get off this mountain alive.
Я просто хочу вибратися з цієї гори живим. Якщо ти ще щось зловиш, принеси це мені.
Well, if you catch anything else, <clears throat> you bring it to me. Sure.
Звичайно.
<clears throat> Thank you, Mister Morgan.
Дякую, пане Морган.
Heck, Arthur Morgan's first decent bit of hunting after all these years.
Чорт! Перше пристойне полювання Артура Моргана. Після всіх цих років.
Yeah, well, we're on the run now.
Так, ну ми зараз в бігах. Кожен повинен зробити свій внесок, щоб вижити.
Everyone's got to do their bit to survive. Just make a good stew.
Зроби смачне рагу. Людям це потрібно.
Folk need it.
Це були важкі кілька днів.
Been a tough few days.
З вами, хлопці, бо я думав, що ви любите екшен.
Up with you boys because I thought you liked action. Couple of days on the lam, and you lot have all turned yellow.
Кілька днів у бігах, а ви всі злякалися. Крім вас, звичайно.
Apart from you, of course. Shut up, Micah.
Стули писок, Майкл.
I ain't never seen so many long faces.
Я ніколи не бачив стільки сумних облич.
Я думаю, мабуть, люди сумують за тими, хто впав.
I guess, I guess folks miss them that fell.
Ну коли я впаду, я не хочу ніякого галасу.
But when I fall, I don't want no fuss. When you fall, there'll be a party.
Коли ти впадеш, буде вечірка.
Party.
Вечірка.
<laughs> Probably.
Ймовірно.
Uh-huh. Funny.
Смішно, правда?
Sure.
Звичайно.
Maybe I don't feel like being laughed at by the likes of you two.
Можливо, я не хочу, щоб такі, як ви двоє, сміялися з мене.
Stop it!
Припинили!
Now!
Зараз!
You fools punching each other when Colm O'Driscoll's needing punching hard.
Ви дурні, б'єте один одного, коли Колм О'Дріскол потребує сильного удару.
You want to sit around waiting for him to come find us?
Ви хочете сидіти і чекати, поки він нас знайде? Усі ви!
All of you, we got work to do.
У нас є робота.
Come on.
Давай. Ти впевнений в цьому, Дач?
You sure about this, Dutch?
Так.
Yes. Folks been through a lot recently.
Люди останнім часом багато пережили. Ми ще ледь-ледь стали на ноги.
We hardly back on our feet yet. And the last thing we need is to get bushwhacked by Colm O'Driscoll.
І останнє, що нам потрібно, це потрапити в засідку Колма О'Дріскола.
Let's go.
Ходімо. Я знаю, що ти його ненавидиш, Дач.
I know you hate him, Dutch. He's here for us.
Він тут заради нас. Я в цьому сумніваюся.
I doubt that. No, you're just doubting me.
Ні, ти просто сумніваєшся. Я
I
В мені.
ніколи не сумнівався в тобі, Дач.
would never doubt you, Dutch. You... You always said revenge is a luxury we can't afford.
Ти завжди казав, що помста – це розкіш, яку ми не можемо дозволити собі. Це правильне рішення, Артур.
This is the right call, Arthur. Take this.
Візьми це.
And this is about more than revenge for business long ago.
І це більше, ніж помста за давні справи. Вони говорили про потяги та детонатори.
They were talking about trains and detonators here.
Ось, Колм завжди мав хорошу інформацію.
Colm always had good information. Come on.
Ходімо.
And you think now is the right time to hit a train.
І ти вважаєш, що зараз саме час напасти на поїзд? Тепер ти, можливо, захочеш жити на оленячій сечі та на кролячому лайні.
Now you might fancy living on deer piss and rabbit shit.
Я стаю за старим для такого життя.
I'm getting too old for that life.
Містер Меттьюз, містер Сміт, містер Пірсон.
Mister Matthews, Mister Smith, Mister Pearson, would you please look after the place?
Будь ласка, догляньте за цим місцем, О'Дрісколи поблизу.
There are O'Driscolls about. Yeah!
На південному заході.
Southwest, right, Arthur?
Так, Артур?
Yeah. He said follow the main trail southwest.
Так, він сказав, що ми йшли по головній стежці. На південний захід.
They're camped near some lake.
Ми зробили табір біля якогось озера.
Okay, let's go find these bastards before they find us and rob this score they're planning.
Гаразд, давайте знайдемо цих виродків, перш ніж вони знайдуть нас. І зірвемо їхній план.
І ми кудись їдемо. Фа- е, Коротше, ми маємо знайти О'Дрісколів. І ми їдемо якраз до них. Не пам'ятаю, що там на горах було, типа, якийсь дім,
Що це?
What's that?
що ми їхали.
Сліди коней.
Tracks.
Їх досить багато.
Horses, quite a few of them.
Їхали на гори і там, ну,
As far as I can
Наскільки я можу
коротше, їх
tell, the only fools out here are us and them.
судити, єдині дурні тут це ми і вони. Вони, мабуть, в цьому напрямку.
They must be this way.
їхали на той
You good, Dutch?
Все гаразд, Дач?
Of course.
Звичайно, послухай, я знаю, що ти не дуже високо оцінюєш мої ідеї
Listen, I know you don't think much of my ideas recently, but this is the
Оба.
нещодавно, але це правильний крок.
right move.
Гаразд.
Okay.
Ти знаєш, що я тебе підтримую.
You know I got your back.
Я давно дізнався, якщо вдарити Колма О'Дріскола.
I learned a long time ago that you hit Colm O'Driscoll. Wait for him.
Чекайте на нього, і люди, яких ви любите, помруть.
People you love will die.
Ця ворожнеча між тобою і ним
This feud between you and him
І тут ми.
потрібно вирішити так чи інакше.
needs to be put to rest, one way or another.
It will be.
Так, і буде.
Some things I can forgive, others I can forget.
Деякі речі я можу пробачити, інші забути.
What he did to Annabelle, I can't do neither.
Те, що він зробив з Анбель, я теж не можу зробити.
You killed his brother, Dutch.
Ти вбив його брата, Дач. Так, я зробив.
Yes, I did.
Я сподіваюся, що ці виродки скоро знову об'єднаються.
And I hope the bastards will be reunited soon enough.
Так, і це закінчиться.
That's how this'll end.
А вже ж, босе.
Damn right, boss. Yeah. See that smoke?
Бачиш той дим? Давайте звернемо тут і подивимося.
Let's cut up here and take a look. They said it was near the lake, so we must be close.
Вони сказали, що це було біля озера, тож ми, мабуть, вже близько.
Hold. Hold up here.
Зачекай тут.
Hold. All right, gentlemen.
Гаразд, панове. Ось і все.
This is it. Are we goddamn ready?
Ми, чорт забирай, готові?
Ready, Dutch.
Готові, Дач.
Good.
Добре. Тепер містер Морган і я...
Now, Mister Morgan and I, we're gonna head up here a little, see if we can't get a sense of the layout of the camp.
Ми підемо трохи вище. Подивимося, чи ми можемо зрозуміти планування табору. Містер Вільямсон, містер Белл, ви двоє займіть приховану позицію трохи поза межами табору.
Mister Williamson, Mister Bell, you two take up a hidden position just outside the camp. Mister Summers, Mister Escuella, you two hold position here.
Містер Саммерс, Ескуелла, ви двоє тримайте позицію тут.
Let's go.
Рушаймо.
Ми маємо сюди піти. Хм. Там ще одне
Ось вони.
There they are.
містечко.
Uh, that's definitely them.
Це точно вони.
Colm?
Колм.
I think so.
Думаю, що так. Так, це він.
Yeah, that's him.
У мене що, стік дрифтує? Секунду. Чо в мене стік
Who's he
З ким він
дрифтує?
talking to?
розмовляє? Він не виглядає дуже щасливим.
He don't seem very happy.
Ні.
No. They leaving?
Вони йдуть? Схоже на те.
Seem to be. Should we go get 'em?
Підемо їх затримаємо?
No.
Ні, Колм може почекати.
Colm can wait.
Краще вивести деяких з них звідси.
Best to get some of them out of there.
І набагато менш приємно грабувати його виграш, якщо він ніколи не дізнається про це.
And much less fun to rob him and his score if he never finds out about it.
Давай, спускаємося туди.
Come on, let's get down there. Don't forget to grab that rifle from your horse.
Не забудь взяти рушницю з коня.
You boys be ready to pick them off from up there.
Хлопці, будьте готові знімати їх звідти. Певна річ.
Good. Come on, let's go.
Добре, давай ходімо.
Угу. Пішли.
We'll circle around the far side and go down that way, same as Micah and Bill.
Ну обійдіть далеку сторону, ідіть туди, Майк і Біл.
Like you said, revenge is a luxury we can't afford.
Як ти сказав, помста — це розкіш, яку ми не можемо собі дозволити. Я не думаю, що ти йдеш в правильному напрямку.
I don't think this is the right way.
А ви не забули підписатися, поставити лайк і поставити якийсь коментар м, під цим відео? Якщо так, то ставте скоренько. Якщо ні, то ми починаємо.
А, ми з, з ними, з ними. А, з ним.
Що ми говорили до того?
What were you talking about before?
Так, я просто був не впевнений, що ти зі мною згоден.
Yeah, just wasn't sure you agreed with me.
Артур.
Arthur. Arthur, have you completely lost faith in me?
Артур, ти повністю втратив віру в мене?
Our needs right now are supplies, equipment, and a way out of here.
Наразі нам потрібні матеріали для обладнання. І вихід звідси.
Everything else, including Colm, can wait.
Все інше, включаючи Колма, може почекати. Добре.
Okay.
There's enough of those bastards down there to deal with as it is.
Там і так вистачає тих виродків, з якими доводиться мати справу.
Now, come on.
Ну ж бо.
Ми спускаємося донизу. Так що. Ого, скільки тут кілометрів. То, то все треба пророблювати, щоб.
Обережно.
Oh, watch out. This bit's steep.
Тут крутий спуск.
Щоб дістатися донизу. Що, не можна зробити просто стежку, що веде туди? Щось я чую, що вони там кажуть.
Можливо, я повинен взяти на себе ініціативу в цьому питанні.
Maybe I should take the lead on this.
Вони будуть націлені на тебе.
They're going to be gunning for you.
Вони мене ще не спіймали.
They ain't got me yet.
Ні, але з огляду на нашу удачу.
No, but the way our luck's been running.
Тихо.
Hush.
Давай спочатку спустимося туди.
Let's just get down there first. Follow me.
Іди за мною. Підемо до тієї будівлі попереду.
Let's head for that building in front.
Пригнись.
Stay low. Come on, follow me.
Давай, іди за мною.
Гаразд, ховайтеся.
Let's get in cover.
То що ми робимо, Дач?
What are we doing, Dutch?
Я можу це взяти, якщо хочеш.
I can take this if you want.
Просто натякни.
Just make the call.
Хочете взяти на себе ініціативу?
You want to take the lead? Go.
Гаразд, я почну першим. О'Дрісколи! Ви мертві, мерзоти!
Dead, you sons of bitches!
Ай-яй-яй!
Ви ти що, бляха, не пробився?
Вперед, прикривайте мене!
Cover me!
О! Вперед, хлопці!
Let's go, boy!
Дем, дем, дем!
That was a close one.
Оба! Ану, ану, ану. Не поведи.
Will you go
Ану, а? Ой, не попав. Обережно, у тих каютах праворуч їх ще більше.
Look out! We got more in those cabins to the right.
To the right, to the right, right. Де вони там стріляють? У нас ще є кілька тих кают.
Still got some of those cabins.
Там.
Put another one in him.
Чекаємо. Ану. Прикінчіть тих виродків у салоні.
God damn it, they're still hiding in those cabins.
О, чорт, вони все ще ховаються в тих хатинах. О! Я думаю, це всі.
That's all of them. Search the bodies.
Обшукайте тіла, зберіть з них все, що можна.
Strip everything we can from them.
Лут, лут.
Ти
Давайте лутнем.
Recognize any
Когось із
впізнаєш когось із
of them, Dutch?
них, Дач.
них, Дач? Звичайно, ні.
Of course not. Colm doesn't give a damn about his
Колм не дбає про своїх людей.
О!
men. All
Його
Давайте лутнем.
he cares about is numbers.
цікавлять тільки цифри.
If you can shoot a gun and ride a horse and kill without thought, you're in.
Якщо ти вмієш стріляти і їздити на коні, і вбивати без роздумів, ти в грі.
Think how long some of you have been with me.
Подумайте, як довго деякі з вас вже зі мною. Я думаю, що Колм навіть не знає половини імен цих дурнів.
I imagine Colm doesn't even know half the names of these fools.
Ого, Майс.
Увага, хлопці, з лісу наближаються ще одні.
Heads up, boys! We got more coming in from the forest.
То ми Форест. Побігли, побігли до них, щоб стрілятися.
Чорт, їх тут дуже багато.
Shit, there's a lot of them.
Що ти думаєш, Артур, ми повинні триматися тут чи йти на них?
What do you think, Arthur? Do we hold ground here or go at
Пане.
Давайте нас догнаємо цих вироків.
I say we go at the bastards.
Ну ж бо, всі за мною!
Come on, man! Everyone with me! Let's get into that forest and clear them out.
Давай зайдемо в той ліс і вичистимо їх. А тут більше? Дайте мені візьму цього.
Dead now!
Де там вони, де там вони?
Careful.
Кажіть.
You're gonna wish you killed me.
Ану.
Oh, I'm gonna get to you next. The cowards are running away.
Боягузи тікають.
Good work, boys.
Добре зробили, хлопці.
Back to the camp.
Повертаємося до табору, візьмемо все необхідне і збираємося звідси.
We'll get what we need clear out.
Нам ще треба залутатися.
Ми чекаємо на тебе, Артуре.
We're waiting on you, Arthur.
Гаразд.
Okay. Let's wait for Javier and Lenny.
Почекаємо на Хав'єра і Лені. Вони йдуть з конями.
They're coming down with the horses. Keep an eye out for any more of the bastards.
Слідкуйте за появою інших негідників. Хороша робота, хлопці.
Good work, boys. Now, let's tear this place apart.
А тепер давайте рознесемо це місце вщент.
Bill, search that wagon there.
Білле, ти обшукай той вагон.
Mike, search that building.
Майк, обшукай цю будівлю. Артуре, ти займешся будівлею ліворуч. Гаразд, хлопці, швидше.
To left, to left. Мені треба.
Знайдіть детонатори, вибухівку, все, що можете.
Лутим.
Anything you can.
Я лутатися хочу.
Вперед.
Та залутатися і що? Все зразу на раз.
Boy.
Що ми тут маємо?
А мені там треба. Секунду, виходимо. І тут мені треба виходити і пошукати щось.
Сигара? Більш, більше нічого. Що там є? Ще сигара? Ось.
Here. This looks good.
Це виглядає добре.
What do you think, Bill?
Що скажеш, Біле?
Looks fine.
Виглядає добре.
Smells good.
Пахне добре. Вперед.
Come on. Did we get everything?
Ми все взяли?
Think so, boss.
Думаю, так, бос.
Found this on one of them.
Знайшов це на одному з них.
Thank you.
Дякую. Це ідеально.
This is perfect.
Отак.
Oh, yeah.
Цікаво.
Interesting. This is something about the train they was gonna rob.
Це щось про поїзд, який вони збиралися пограбувати.
A Mister Leviticus Cornwall.
Пан Левітікус Корнуолл.
Mount back up.
Збирайся, рухаємося далі.
Let's keep moving.
Гаразд, давайте заберемося звідси.
All right, let's get out of here. Proud of you boys.
Пишаюся вами, хлопці.
All of you.
Всіма вами.
Not a man down.
Ніхто не загинув. Гарна робота, хлопці.
Good work, fellers.
Not bad for some starving down and outs.
Непогано для голодних бродяг.
They can pummel us hard as they like, but we will always get back up and fight.
Вони можуть бити нас скільки завгодно, але ми завжди будемо підійматися і боротися. Ось хто ми такі.
That's who we are.
Поза законом на все життя, хлопці.
Outlaws for life, fellas. Wait until we have John, Mac, Charles, and Sean back riding with us, and I believe, I know, they will all be back.
Почекаємо, поки Джон, Мек, Чарльз і Шон знову приєднаються до нас. І я вірю, що... Я знаю, вони всі повернуться.
Well, you didn't get Colm, but this hit'll hurt him a lot more than any bullet in the head.
Ти не вбив Колма, але цей удар завдасть йому набагато більше болю, ніж будь-яка куля в голову. Особливо, коли ми також пограбуємо цей поїзд.
Especially when we rob this train, too.
<laughs> Yeah, I guess we'll see about that.
Так, подивимося. О, звичайно, ми це зробимо.
Oh, indeed we will.
Ти знаєш, він буде нас переслідувати.
You know, he'll come after us.
Oh, of course he will, just like all the rest.
Звичайно, він це робить, як і всі інші.
But we're gonna stay a step ahead of them.
Але ми будемо на крок попереду від них.
Make sure we always know where they are before they know where we are.
Завжди знатимемо, де вони, перш ніж вони дізнаються, де ми. Ми дозволили собі відстати на крок у Блеквотері.
We allowed ourselves to get a step behind in Blackwater. That won't happen again.
Це більше не повториться.
Hey! All right, dig in, fellers.
Гаразд, беріться до роботи, хлопці. Давайте трохи просунемося вперед.
Let's make some ground.
Ми, коротше, десь біжимо. Гей!
Hey, you see that fella?
Бачиш того хлопця? Він не був на таборі з Колмом.
Wasn't he at the camp with Colm?
Залиште його мені.
Leave him to me.
Гаразд, ми повертаємося, тільки приведи його живим.
All right, we're heading back. Just bring him back alive.
Він може бути нам корисний.
He could be useful.
Okay, you got it.
Гаразд, я зрозумів. Тобі?
Л Т? Я не пали, я не хочу то. Мені треба лосо. Що, чорт забирає з тобою не так?
Hell's wrong with you?
А ти куди зібрався?
Where are you going?
Чорт, ні!
No! Don't hurt me!
Не роби мені боляче.
<laughs>
І ми закінчуємо відео. Дякую вам за перегляд. Дуже вам сильно дякую. І дякую знову за сімдесят один підписник, майже сімдесят два. І всім дуже дякую і пока.
Уі.